Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Будемо готувати щось смачне з полуницею. Ну, так як полуниця зараз в ходові. Стільки не встигаємо з'їсти самої полуниці, будемо щось з нею готувати. Так, мука, дві яйці, не знаю скільки муки, я на око беру. Це в мене масло я вчора топила, шумовиння збирала, тут, тут, тут все. І сюди викидаю. Бо масло ще топила, щоб те, щоб те. Зливала в слоїки. У нас такий дощ лупи. Кому треба дощу, дівчата, відправлю. Бо мені вже він той дощ надоїв, якщо чесно. І цукор. Цукор на око. Оскільки там хочете, яке за солодке ваше діло. Ось так. Зараз замісимо. І подивимося, ще може докину зараз той муки, бо тут ще, напевно, буде замало. Не руш, мені на переклад мало буде. Он помняти їжте. Не дасу. А ні, біжи на город вибирай. Не хочеш? Ну, не хочеш. Я в дощ не хочу теж на город.
Там точно там треба куртку взяти.
Не то слово, що дощ, а дощара, аж шумить. Візьміть гусенят з садка, приженіть сюди в той, на подвір'я і зачиніть ворота, щоб вони мали де сховатися. Десь під трактором сядуть чи під будою. О. Так. Алелі. Алелі. То капець з тим дощем. То капець. О. Зараз я ще муки досію, доберу. Так, отаке тісто м'ягеньке в нас. Половину беремо, половину оставимо.
Фольгу підстелила для того, щоб вона, ну, щоб файно пиріг вийняти з того. Не фольгу, а пергамент. Щоб файно вийняти з пательні, з форми тієї. Зараз роз, розложимо, щоб файно він. Бортики, щоб були, бо тут буде заливка зараз. От. Там то буде ще один. Напевно, що. А може, якого пряника розкала... розку... роз... розкачаю. Та й буде яке печення ще побачу. О. Ось так. О. Ото то да. Ото то дощ, ото та красота.
А гусята в баюрі сидять.
Хай купаються, вони вже не бояться. О. Вони вже великі. Вже піра росте, то вони вже дощу так не бояться. То якби, аби град не падав, щоб не потовк. А так. О! Бачите, як зробили. Жолуба такого. О. Можна в квадратній формі робити, хто які хоче. О. У мене є така кругла, то я роблю в круглій. Та й таке то. О. О! Тепер будемо робити заливку. Так, для заливки нам треба двісті п'ятдесят — триста грам сметани, сто — сто тридцять грам цукру, ваніль, дві яйці, сорок грам крохмалю. Ну, у мене три яйці. Я беру більше.
Тут цукор пінка.
Ну, то ж котові вилий. То в те відро зілий і все, і разом процідиш. Так, яйця, ваніль, Я все на око думаю. Я не, не важу. Так, так. Яйця, цукор, ваніль дала. І крохмаль треба дати нам. Поки суха ложка, треба дати крохмаль. Оу, то-то я зробила, то-то я зробила.
Хіба там не був начатий?
Га?
Хіба там не був начатий?
А я не бачила до цього. Може, й був? Там вроді не було. Що? Молодець. О, думаю, хватить. І розмішаємо все разом. У мене крохмаль звичайний картопляний. Чи барабояний, хто там як знає. Чи з бульби.
Тобі дати молоко?
Ні. От тут, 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 і ще другий коло не
Ну а куди, мам?
О. Так. Тепер візьми те молоко, що ти пражила на йогурт. І той йогурт розведи в тому молоці файно вінчиком розтеляпай. Зараз ми його поставимо в духовку. І буде тобі йогурт. Ти хотіла йогурт. Ось так. Зараз я розмішаю гарно. Так, розмішала я все вроді би так. І тепер сметани нам треба дати сюди. Так, двісті п'ятдесят — триста грам. Ну, це диви яка. Ти бачиш? І не злетить. Приліпилася. Тут та рідка сметана, що казали мені, що буде за рідка. Ой. Розмішати.
Так, на тісто. Що будемо цілий ставити, Наталю? Цілий ставити чи різати пополам? Напевно, пополам треба. То дуже... Бо то дуже буде, може, кисле чи що? Я пополам. Можна ставити цілими, хто як хоче.
О, давай какао посипемо.
Нашу.
Я за полуницю говорю.
А за полуниці?
Ну.
Ні. О. Все, хватить вже калатати.
Я питаю, чи воно розтворилося.
Все, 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 хватить. О. Ось так. Ми їх розкладаємо
Це бабка.
половинками. Ось.
Чую лише молоко.
<laughs> А це нічого ж це молоко, доця?
Ну, то ж тут є йогурт, як не як є. Так, все, то готове. А це треба помити.
О. Ось так, зараз виложу, покажу далі. Так, ось так розклала.
О,
Ось. І тепер ось так.
Ти гусьоницю. Ти куди тікаєш, куди тікаєш? Тась, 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 тась. Іди. О, вона розумна. Так?
О! Ось так робимо таку заливку. І в духовку. При температурі сто вісімдесят градусів на минут тридцять п'ять сорок. Хай печеться. А як спечеться, тоді покажу. Ну зараз того тіста і з тієї заливки, ще там полуниці осталися. Я ще одну, тільки що менше візьму, меншу форму. І ще одну зроблю такого пирога. Ось такий вийшов у мене полуничний торт. Ось така красота. Ну і зараз подивимося. Ну, меншого ми вже з'їли. О, забирайте. Це вже у нас остався тільки більший. Ну, не знаю, казали смачно. Ой, ладно, молоко розіляла. Так.
Тут може бути любе пісочне тісто. Хто яке любить, той таке собі і бере. Ось так. Ось так. Заливка. Дуже смачна заливка. Ось. Ну, це в мене молоко. Без молока я нікуди. Ось. Угу. Дуже смачно. Так що, хто буде готував, готуйте, всім смачного. Мирного неба і міцного здоров'я всім, всього самого, всього самого-самого найкращого, мирного неба, міцного здоров'я, скорішої нам всім перемоги і до зустрічі в слідуючому відео. Не забудьте, якщо у вас є така можливість, поширити в других соцмережах моє відео, якщо вам воно сподобалось. І будемо всі разом спілкуватись зараз. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.